Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі KnitCat-T V. Я Ксенія. Сьогодні ми з вами зв'яжемо гачком ось такий чудовий візерунок, легкий, ніжний, дуже привабливий для будь-якого плечового виробу. В ньому декілька технік. Тут і повітряні петлі, і в'язання поперек, і стовпчики з накидом, і без накиду. Дуже цікавий, дуже легкий, можна так сказати, візерунок, але потребує уваги і деякого терпіння при в'язанні. Набираємо петлі для зразка, ланцюжок з повітряних петель, перший ряд підготовчий, пров'язуємо один стовпчик без накиду, далі робимо три повітряні петлі і закріплюємо стовпчиком без накиду через дві петлі попередньо нашого ланцюжка. Три повітряні петлі закріплюємо. І так до кінця ряду. При розрахунку кількості петель враховуйте, що оце і є наш рапорт: три повітряні петлі плюс одна з'єднувальна, стовпчик без накиду в даному випадку. І для симетрії та для вирівнювання краю нашого полотна ще по одному стовпчику з одного боку і з іншого. Пров'язуємо до кінця ряду. Візерунок не складний, але перші декілька рапортів вам треба бути уважними, щоб запам'ятати алгоритм, скажімо так. А далі все піде само собою. І один стовпчик без накиду. Наступний ряд.
Один стовпчик без накиду. Далі шість повітряних петель. І в цю ж петлю, з якої ми в'язали, починали в'язати, робимо два стовпчики з одним накидом. Один, два. І з'єднуємо в стовпчик з одним накидом попереднього ряду. Стовпчиком без накиду. шість повітряних петель, два стовпчики з одним накидом і приєднуємо в стовпчик без накиду попереднього ряду, який був між нашими ланцюжками з трьох повітряних петель. Може, на цих нитках не дуже е, зрозуміло. Так, це ось це з'єднання. Так в'яжемо до кінця ряду. Якщо ви хочете, щоб ваш малюнок виглядав більш рельєфним, ви можете зробити саме в цьому рядку, можна робити не по два стовпчики з накидом, а три, чотири, п'ять з єдиною верхівкою. І тоді вони будуть такими пухкими стовпчиками, і у вас буде таке рельєфне фактурне полотно. Так в'яжемо далі до кінця ряду. п'ять, шість, стовпчики з накидом, з'єднуємо і приєднуємо в нашу петлю попереднього ряду. Ось у нас виходять такі арочки, дуже красивий шарф може вийти, палантин, ажурний жилет, ажурний кардиган довгий, все що завгодно.
Для того, щоб запам'ятати, краще запам'ятати, в якому порядку в'яжуться наші рядки, запам'ятайте, що перші два ряди рапорту починаються і закінчуються стовпчиком без накида, а наступні два стовпчиками з накидами. І у вас краще малюнок відкладеться в пам'яті. І приєднуємо. І обов'язково в кінці ще один стовпчик без накиду для вирівнювання полотна та для того, щоб, якщо ви зшивати будете ваш виріб, щоб шов був рівний і красивий. Далі три петлі підйому, один стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, приєднуємо до всерединку нашої арочки першої і далі в'яжемо шість повітряних петель всерединку наступної арочки. шість повітряних петель, два, три, чотири, п'ять, шість, всередину наступної арочки. І так до кінця ряду. Це самий простий ряд в нашому рапорті.
Закінчуємо ряд так само, як починали, дві петлі повітряні, стовпчик з одним накидом, три петлі підйому, стовпчик з накидом для вирівнювання краю і один стовпчик з накидом під наші дві повітряні петлі попереднього ряду. Далі одна повітряна петля, три стовпчики з одним накидом під арочку. Весь ряд в'яжемо одна повітряна петля між трьома стовпчиками з накидом під кожну арочку попереднього ряду. Як бачите, нічого складного. Так закінчуємо ряд. Весь, весь рапорт у нас чотири рядки. Це останній рядок нашого рапорту. Закінчуємо його один стовпчик з накидом під арочку з двох петель, стовпчик з накидом і стовпчик з накидом в мене тут Вирівнювальний стовпчик. Все, це були наші, ви запам'ятали, так? Перші два рядки рапорту у нас один стовпчик з накидом і одна петля для підйому, і два наступних у нас рядки з одним стовпчиком з накидом. Тобто зараз у нас рядок з одним, з однією петлею підйому і одним стовпчиком без накиду він починається. Далі все ще простіше. Починаємо. Тут вже зрозуміло, що за чим іде. Перший рядок тільки нам треба запам'ятати, а далі за логікою <laughs> речей. Три повітряні петлі, в середній, під'єднуємо в середній стовпчик з наших трьох, три повітряні петлі в середній стовпчик, три петлі в середній стовпчик. І так далі. Тобто ми повторюємо наш перший ряд. Я вам покажу ще один ряд. В мене, на жаль, нема схеми, не можу вам підкріпити, але я думаю, що все дуже просто і зрозуміло. Тут нема якихось таких складних підрахунків петель або рядків. Чотири рядки, які за малюнком йдуть один за одним, ви їх не переплутаєте вже ніяк. Два стовпчики без накиду. Опять одна петля підйому, один стовпчик з одним накидом. І далі в'яжемо наші шість повітряних петель, пішли, пішли наші стовпчики, які йдуть вздовж нашого малюнку. Два стовпчики, стовпчик без накиду попереднього ряду. шість петель, два стовпчики з одним накидом, з'єднуємо в стовпчик без накиду попереднього ряду. І так далі, і так далі. Я сподіваюся, ви вже запам'ятали. Під'єднуємо.
Ось так виглядає другий ряд нашого рапорту. Далі йдуть два рядки з нашими трьома петлями підйому та одним стовпчиком з накидом. Три петлі і арочки з шести петель. Одна, два, три, чотири, п'ять, шість. Наші арочки з шести петель, і нам залишиться тільки ряд з стовпчиками з одним накидом під кожну арочку. Якщо бажаєте е, зробити малюнок не тільки більш фактурним, як я казала, до, е, додаючи стовпчики, е, ось ці стовпчики роблячи більш, більш пишними, можна зробити більш ажурним малюнок, е, тоді робити арочки ось ці над нашими стовпчиками не шість петель, а вісім або десять, і тоді ось ці арочки, які робляться над ними, теж робіть більшими. Але тоді е, вам е, знадобиться набирати не один стовпчик з накидом робити, а, припустимо, стовпчик з двома накидами, щоб піднімати полотно, щоб воно не фонило, не, не йшло хвилями і було е, рівнесеньким. Це вже підганяйте під свою пряжу, під свою фантазію, по-перше. Завжди треба малюнок застосовувати під себе, обирати той візерунок, який ви собі вважаєте. Не завжди добре копіювати те, що вже є, краще вигадувати щось своє. Я вам показую базові візерунки і розповідаю, як можна їх підстроїти, підлаштувати під себе. Так, стовпчик з одним накидом, один стовпчик під арочку, одна повітряна петля і стовпчики з трьома накидами під кожну арочку.
Цей ряд у вас буде завершальним, коли ви будете робити, ну, якщо ви тільки не в'яжете, допустимо, припустимо, шарф або палантин, тоді ви можете закінчувати і арочками, як завгодно. А якщо вам треба, припустимо, зшивати плечові шви, тоді цей рядок у вас буде завершальним, він у нас вирівнює полотно. Давайте ми з вами закінчимо другий рапорт і подивимось, як у нас виходить. Виходить у нас красиво. На цих нитках мені дуже подобається. Даже не знаю, що це в мене за пряжа залишалася від якихось, не пам'ятаю від чого. Дуже красивий колір. І в'яжеться добре і на спицях, і гачком. Мені подобається така пряжа, універсальна, я б сказала. Все, закінчуємо. Одна повітряна петля, один стовпчик під арочку з двох петель і два стовпчики з накидом в мене завершальні. Ось так виглядає візеруночок. Ось так. Подивіться, який дуже красивий, красивий, структурний, в міру ажурний, в міру щільний. В'яжіть з задоволенням, вигадуйте свої візерунки. Всім легких петельок. Побачимось!